Listen long, long enough, you can love me. Listen long, long enough, you can love me. I'll be just yours, you can hold.
Є на репетиції скандали, інтриги і розслідування?
Да.
Які?
Разборки. Разборки, вот Владик з Даринкою.
Тупо терки. Тертейші терки.
Be just yours, you can hold me.
Зараз залишилося всього 2 дні. Чи стали репетиції серйознішими?
Да, думаю, да. Ну, я скажу так, що ми взагалі не бачили всіх містерів, і ми не могли розібратися, як на дефіле виходити. Але зараз ми більш-менш вже орієнтуємось, бо там є момент з дирочками, хороше слово. І ми вже знаємо, в кого яка дирочка. Це основне.
Все, тихо, ну що ви це? Найоли пали.
I can give you what you need. I can give you what you need.
Юра, що ти будеш показувати на конкурсі талантів?
Думаю, виступати з номером фрістайл, але ще його треба допрацювати, сьогодні підготую.
Вітя, коли ти почав і чи взагалі ти почав готувати свій номер на конкурс талантів?
Ну, я його почав готувати вчора.
Нормально. Славік, скажи, чи готовий вже твій номер на конкурс талантів?
Ну, ще не дуже. Ладно, він ще взагалі не готовий.
Стас, в тебе вже готовий талант?
Так.
Пана, яка стремиться до спільної мети і за спільної ідеї, попри погоди весняно-зимову і всяке.
Да.
Мама, привіт!
<laughs>
I can give you what you need. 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 I can give you what you need.
2, 3, 4, 5, 6. Слухайте сюди! Будь ласка, слухайте Яну зараз! Бо потім знову будете через
І так, дівчата, скажіть іншим дівчатам, чому їм варто прийти подивитися на містера СНУ?
От такі пацани, подивіться. Подивіться, наші дупи, дупи, дупи. Які дупи, це просто жесть. О, диви, диви, диви.
Паша, як тобі ці дівчата з інституту мистецтв?
Хороші, хороші, але мачушек нема сьогодні, то недостатньо хороші.
Про що ви говорили?
Про Clash of Clans.
Про женщин.
Да. Що вони трохи такі, як чіткі. Дівулі. Подмишечки. А знаєш, що подмишечки?
Чого?
Дивися, от іди сюди, Ром. От де він, по-твоєму?
Под мишкою.
А, ну все, бачиш? Понял?
Андрій. Привіт. Скажи, чому людям варто прийти на містера в середу?
Тому що буде багато конкурсів, буде цікаво подивитися на таланти містерів. Ну і взагалі приходьте, буде цікаво.
Коротше, буде тут саме круто. Беріть всіх своїх мам, тат, бабушок, собак, котів, коротше, і всі сюди приходьте. На перше число.
Добре.